Нас питають, яке співвідношення кількості яблук до кількості апельсинів. Бачимо, що яблук у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість до. І кількість апельсинів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. шість до дев'яти. Або ми можемо це записати у вигляді ділення. Тоді ми будемо мати ось такий вид. шість до дев'яти. Бачимо, що ми можемо об'єднати кількість цих яблук і кількість апельсинів у групки. Наприклад, що я маю на увазі? Два яблука і три апельсина. Два яблука і три апельсина. Два яблука і три апельсина. Тобто, фактично, ми маємо співвідношення два до трьох. Якщо ми співвідношення шість до дев'яти поділимо і ліву, і праву частину на три, то ми отримаємо співвідношення два до трьох. Тобто у нас на кожні два яблука припадає три апельсини. Можемо переписати у вигляді ось такому. два до трьох. А якщо навпаки нас запитають, яке співвідношення кількості апельсинів до кількості яблук, тоді ми сміливо скажемо, що на кожні три апельсини у нас припадає два яблука. Або якщо на загальну кількість, то на дев'ять апельсинів у нас припадає шість яблук. Але це означає одне й те саме.